Вітаю! Я Людмила Федорова, випускниця курсу SMM-спеціаліст 23.0. Хочу залишити свій відгук про команду, про курс, який ми проходили всі ці 3 місяці разом. Я прийшла на цей курс для того, щоб освоїти нову діяльність, почати більше заробляти. Це був мій основний мотив, так як моя професійна діяльність на сьогоднішній день не дає мені можливості заробляти більше. А бажання в мене таке є. SMM для мене було щось взагалі незрозуміле, незвідане і, здавалося, неможливе, а що в мене нічого не вийде. Але все ж таки я вирішила спробувати. І завдяки правильному налаштуванню реклами Genius Space мене знайшов сам. Мені випала реклама саме цього курсу. Я зайшла, зареєструвалась, і з цього все почалось. Мені зателефонував менеджер в той же день, ми вирішили всі організаційні питання, провели оплату, і я почала чекати курсу. Починаючи сам курс, я мала досить вузьке, мінімальне знання про SMM, і це завжди було щось таке, а SMM, ну, я того не знаю. Але сьогодні я з впевненістю можу сказати, що велику кількість питань я розібрала, я освоїла. Тепер для мене це не страшні якісь слова в інтернеті, тепер я знаю, що вони означають, що за ними ховається, і навіть можу поспілкуватись на ці теми зі своїми друзями та знайомими. Перші 2-3 тижні були легкими, було не так багато лекцій, вони були простіші, домашні завдання також були досить легкі, ти їх виконуєш день в день, тільки вони з'явились, ти все швидко зробив і чекаєш наступних. Але потім кожен наступний тиждень ставало все важче. Саме для мене найскладнішим видався таргет, приходилось переглядати лекції Дарини Прошак декілька разів, але все ж таки я зробила домашку, можливо, там не на 12 із 12, але все ж таки я зробила. Я розібралась, але ще є чому вчитися, і я думаю, що не раз буду переглядати ті лекції, щоб до кінця все ж таки освоїти таргет. Бо мені це цікаво. Для мене це виявилась найцікавіша тема у всьому SMM. Всі спікери курсу досить легко подають інформацію, досить відкрито, не ховаючи щось, а всю інформацію з прикладами, як може бути, як не може бути, чому так, а не інакше. І це дуже класно, тому що саме так, тільки так можна розібратися в питаннях. Мені сподобались найбільше на курсі це Дарина Прошак, яка легко розказує про складні речі, дивишся на неї і розумієш, що в тебе все вийде, таргет то не складно, навіть якщо ти зараз нічого не розумієш, завтра ти будеш вміти все. Також Катерина Махаєва, яка завжди у всіх лекціях підбадьорює, каже, що все вийде, всі так починали і ніколи не опускайте руки. Дуже мотивує.
Дуже приємно спілкуватися з такими спікерами, які з тобою поруч завжди і дають максимум інформації, а не так: я вам щось сьогодні розкажу, а все інше ви колись там навчитесь самі. Для тих, хто сумнівається, чи йти на такий курс, я скажу, що так, іти. Проте основною задачею для вас, як мені здається, треба спочатку перед покупкою курсу знайти свою мотивацію, особисту, свою, ніхто тебе не змотивує, крім тебе самого, тому що, не маючи мотивації, навряд чи можна дійти до кінця і успішно дійти. А коли у тебе є своя впевнена точка, до якої ти йдеш, тобто сьогодні ми тут, а хочемо бути там, і що ми маємо для того зробити, і як ми будемо то робити, тільки тоді ти успішно зможеш дійти до кінця. Бо в складні моменти дійсно хотілося сказати, та ну все, це не моє, на цьому і закінчуємо. Але ні, коли в тебе є твоя особиста мотивація, ти завжди йдеш вперед. А на цьому в мене все. Дякую, що я змогла поділитися з вами своїм відгуком.